Харківщина кожного дня переживає ракетні удари з боку окупантів. Окрім неоціненної втрати людських життів, регулярно фіксують пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Втім, муніципалітет віднаходить ресурси для відновлення. Так, рішенням виконавчого комітету Харківської міської ради ухвалено відновити два багатоповерхові будинки на проспекті Гагаріна, дев'ятнадцять та двадцять один, які внаслідок обстрілів отримали значні руйнації. Зокрема, були зафіксовані пошкодження тримальних та огороджувальних конструкцій, тому будинки потребують невідкладного ремонту покрівель, укріплення тримальних стін тощо.
Про організацію невідкладних заходів, спрямованих на виконання аварійно-відновлювальних робіт на об'єктах, пошкоджених унаслідок бойових дій, спричинених збройною агресією Російської Федерації. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Основ'янський район стосується.
Так, фахівці обстежать пошкодження будівлі, розроблять проєктно-кошторисну документацію та виконають низку аварійно-відновлювальних робіт. Також на засіданні виконавчого комітету розглядалася і низка інших важливих питань для міста. Серед них соціальний супровід дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, підтримка бізнесу, а саме відшкодування містом відсотків по кредитах, затвердження плану щодо роботи комунальних служб, а також врегулювання питання дотримання правил благоустрою міста Харкова. Всі питання, що стосувались створення комфортних умов для жителів прифронтового міста, були підтримані членами виконавчого комітету одноголосно. Марія Соловйова, Євген Клочко та Андрій Паколов. Харків. Новини.